Вітаю, друзі! Третя річниця повномасштабної російської агресії. Третя річниця Великої війни. Я твердо переконаний, що ті дні трьохрічної давнини скоро стануть предметом досліджень і не істориків, а слідчих. Для того, щоб встановити, хто як готувався до відбиття агресії, хто попереджав, а хто не чув, чи то навмисно, чи то через свою недолугість, хто що розміновував і хто що не підірвав. Ну і таких питань багато. Але, власне, зараз не про це. В третю річницю цих трагічних подій Володимир Зеленський зібрав в Києві, як він каже, союзників України. От про цю зустріч та її наслідки я й пропоную поговорити, але за хвилинку. Поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментарі, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, в Київ з'їхалися єврокомісари, представники урядів, керівники урядів, лідери країн, які допомагали і допомагають Україні в відбитті російської агресії. Вони привезли пакети допомоги, тобто одна країна виділяє мільярди, інша мільйони, в залежності від величини країни. Хтось вводить найпотужніші санкції за весь трьохрічний період війни, як Британія. У мене тільки єдине питання, чого не ввели раніше їх? Чого треба було 3 роки чекати? Інші менші там санкції і роблять політичні заяви. Як на мене, сама приголомшуюча заява від прем'єр-міністра Данії, яка заявила, що існує загроза, що мир в Україні може бути небезпечнішим за нинішню війну. Метте Фреде заявила: я розумію, що багато хто думає, що мирне рішення або припинення вогню звучить як хороша ідея. Але ми ризикуємо, що мир в Україні насправді небезпечніший, ніж війна, яка відбувається зараз. Друзі, А до чого це? Як це? Мир небезпечніший від війни? Я такої логіки не чув. Але Мете Фреде, як лідер Данії, права. Для Данії небезпечніше, тому що в Данії є Гренландія, до території якої є претензії Дональда Трампа і Сполучених Штатів. Тому поки триває серйозний конфлікт, війна в Україні, поки до Гренландії немає діла. Так розмірковує прем'єр-міністр Данії, яка виходить чисто з датських національних інтересів. Мабуть, якби я був датським політиком, я думав би точно так само, як Мете Фреде. Нехай воюють на чужих городах і до нас діла не буде. Ми, до речі, про це говорили до початку, до 2014 року, що Росія, яка воює в Чечні, в Грузії, в інших гарячих точках, їй немає поки що руки не дойдуть до України. Тільки там все вгамується, вони візьмуться за Україну. З цієї ж логіки, тільки з точки зору Америка, Данія, Гренландія, підходить і Мете Фреде. Вона захищає свої національні інтереси і їй байдуже до України і українців, скільки загине і так далі, і так далі. Трамп той взагалі виконує свою повістку дня. Він дивиться на цих, хто зібрався в Києві, я думаю, вже бере на олівчик. Ви ж бачите, що прем'єр Італії Мелоні не приїхала. Взагалі, як там представлена Італія і які зробила заяви? Мовчать. Тому що Мелоні – союзник Трампа. А Трамп виступає за мирну угоду з Росією і за припинення вогню. Так хто ж зібрався в Києві? Яка їхня мета? Хто ці люди і чого вони досягнуть, давши кошти на продовження війни? Зібралися різні країни. Ісландія, Ірландія, представники Британії, Франції. Ну, Макрона нема, бо він полетів до Трампа. До речі, Трамп його попустив зразу при зустрічі, його не зустрічав не сам Трамп, не віце-президент Венс, ніхто з таких серйозних офіційних осіб, зустрічали звичайні клерки Білого дому. Показали місце біля дверей на коврику, біля дверей Білого дому, якщо що.
Фактично, те, що видно неозброєним оком, в Києві сьогодні, в третю річницю вторгнення, формувався антитрампійський фронт. Його фактично задекларував сам Володимир Зеленський. Він заявив, дехто став спільником Російської Федерації в війні. І цей дехто може заробити якісь гроші, але ніколи не отримає поваги. І тут же ж в противагу Трампу, який виключає участь Європи в мирних переговорах, каже, Україна, Європа і США повинні сидіти за столом перемовин навпроти Росії, щоб необхідність миру не була знову заговорена обіцянками про нормалізацію, перезагрузку чи примирення. А далі по емоціям. Російська Федерація повинна відпустити всіх наших полонених. Ми готові до обміну всіх на всіх. Ну, звичайно, це одна з перших, навіть не обговорюється, ініціатив, які мають бути розглянуті на мирних перемовинах. Обмін всіх на всіх. У мене питання тільки до Володимира Зеленського. А чому ви відмовились від різдвяного обміну, який пропонував Орбан? А ми повинні досягнути миру силою, мудрістю. Довіри до Росії немає. Я передав Трампу документи з переліком всіх КСФР з конкретними датами, котрі Російська Федерація зламала. Тобто датами про там якісь перемир'я, якісь домовленості і все. Дивіться, фактично, от Зеленський не просто навіть оголосив війну Трампу. Він його назвав спільником Російської Федерації в агресії. Хоча Сполучені Штати найбільше допомагали Україні з усіх країн за час російської агресії. І друге, навіщо він це зробив? Ну, давайте глянемо так. Мені, наприклад, байдуже до Трампа. Він же ж не мій президент, його обрали американці, і він відстоює національні інтереси Америки. Я не живу в Америці, я не є американським громадянином. Мене нічого не зв'язує з Америкою, крім друзів, які там проживають, як американців, так і українців. І я чудово розумію, що Трамп їхній президент.
Я щось схвалюю з того, що він робить в світі, щось не сприймаю, щось критикую, щось хвалю. Але я чітко розумію, що Трамп іде в мейнстрімі національних інтересів Сполучених Штатів Америки. Не України, не Європейського Союзу, не Мексики, не Канади, а національних інтересів США. І дорікати йому в цьому, ну це так само, як дорікати прем'єру Данії, яка хоче, щоб війна тривала далі, а її Гренландію ніхто не чіпав. Залишимо поки що Сполучені Штати, вони слідують по своїй лінії. Що ж відбувалося в Києві? По факту декларування створення антитрампійського фронту. Створення цього і відкриття цього фронту. Створювали його хто? Глобалісти, соросята та ліваки. І, звичайно, це все щедро полито соусом Демпартії США, політичних опонентів Трампа. Як я до цього ще раніше казав, власне, трампістів захочуть зупинити ліваки, ліберали, демпартія, для того, щоб за 2 роки виграти вибори в Конгрес і Сенат і потім обнулити Трампа і його прибічників. Я не знаю, може, за ці 2 роки Трамп і сам себе обнулить, і його команда. Я не знаю, це їхні внутрішні питання. Але за ці 2 роки війни, в яку хочуть затягнути Трампа і завдяки якій хочуть його обваляти в крові лайні цієї війни, за ці 2 роки скільки загине українців, скільки територій втратить Україна. Адже війна не в них, не в Сполучених Штатах, а в нас. В нас вдома наші діти, наші брати й сестри, учасники цієї війни. І, звичайно, нам, перш за все, потрібен мир, а нам несуть війну. А і ще один дуже цікавий момент. Тут ввели санкції. Це зараз уже є, тоді санкції з першого дня були дуже важливі. Зараз це просто колять комарині такі укуси.
Тому що якби це були серйозні нафтові санкції, як казав Трамп, це одна історія — обвалити ціну на нафту, але це вже нереально, виходячи з нинішніх реалій. А ці санкції, ну, да, завдадуть вони шкоду. Комарі теж кусають носорога. Ну і що? Далі дали гроші на продовження війни. А в мене питання: а де на ці гроші купити зброю? Тому що Збройним силам України потрібна зброя і боєприпаси для того, щоб утримувати фронт, рятувати українців від окупації, захищати українську землю, зброя і боєприпаси. Гроші самі по собі не стріляють. І їхнє виділення це не означає, що вони конвертуються в зброю. Адже США перекриє, схоже дуже на те, навіть продаж Україні зброї після того, як закінчаться вже взяті ними зобов'язання. Недаремно ж Трамп закриває базу військову в Греції, через яку йшли поставки зброї в Україну. База закривається. Тобто гроші будуть, а зброї і боєприпасів ні. А що це означатиме? Що якщо немає мирних перемовин, якщо немає перемир'я, то будуть гинути масово українські воїни. Буде летіти, буде вбивати, будуть продавлювати фронт, а десь він може і посипатись. Гроші не стріляють. Підскажіть, панове європейські глобалісти, де купити на ваші гроші зброю, щоб захистити Україну? Оце дуже-дуже серйозне питання, відповідь на яке ніхто дати не може. Зеленському війна потрібна для того, щоб утримати свою зелену дупу в президентському кріслі. А ще він повірив знову в месіанство. Йому ж вуші надули оці європейські ліваки-глобалісти, що він месія, який зупине трампістів, зупине.
І він створює фронт антитрампівський. І він стає прапором, а платформа антитрамп прапором війни. А Трамп пропонує варіант миру, варіант перемовин з Росією. Чи вдадуться ті перемовини, чи ні, не знаю. Але, ну, насправді, той мир пропонує, це і війну. От як це в очах людей, в тому числі і в Європі. До речі, сьогодні, як кажуть, поводили по губам Зеленському в парламенті. Не проголосували постанову про те, що він легітимний президент і виборів не треба проводити до кінця війни. Цю постанову треба було голосувати 1,5 роки тому. Ми про це говорили в одному з ефірів з колегою Валерієм Карпунцовим. Але недоюристи Веніславський, Смірнов, який тоді працював в Офісі президента, Стефанчук, сказали: ні, давайте ми їх оголосимо там агентами Кремля, такими сякими, не треба нічого робити, все те саме, все і так минеться. Так ось, не минулося. Тепер почали голосувати цю постанову, і тут джаджах! І не вистачає голосів. На очах в європейців, коли в парламенті єврокомісари, лідери інших країн, власний парламент провів по губах у Зеленського, ще й на голову, я вибачаюсь, попісяв. Чи могло таке відбутися без відома Давида Арахамії, який є головою «Слуги народу» фракції, який відповідає за голосування? Ні, не могло. Твердо переконаний, не могло таке без нього відбутися. Він нічого не робив. І цим спровокував відсутність голосів. Для чого це йому потрібно? Ну, по-перше, він, можливо, як за завданням американських спецслужб, які давно його ведуть, які давно його вербанули, ще коли в нього українського громадянства не було. А можливо, для того, щоб підняти власні ставки в якійсь корупційно-барижній історії з Офісом президента. Отак взяли і вджахнули при європейцях Зеленського. Тепер Макрон сидить у Трампа, а Трамп йому каже: а, дивись, ви за нього бігаєте. А йому він розповідає про 57% рейтинга, а йому водять по губах, як кажуть. І тепер дивіться, тут ще ж один дуже надзвичайно важливий момент, друзі, який полягає в тому, що програш цієї ситуації – це інформаційний програш. Звичайно, завтра, може, й 270 голосів наберуть за цю постанову. Але запам'ятається сьогодні. Заголовки преси будуть сьогодні і так далі, і так далі, і так далі. До речі, хочу звернути увагу на те, що вірний міньйон Банковий, а саме Юрій Бойко, да-да, той Юра Бойко, який з ОПЗЖ, він проголосував за цю постанову, його соратнички за проголосували. Їх влаштовує Зеленський. Вони його партнери. Як на це буде реагувати Трамп, ми побачимо вже дуже скоро. Але українці наприкінці третьої річниці початку кривавої великої війни мають чітко розуміти, що є партія миру в Україні, яка, правда, сидить в СІЗО або в екзилі, або в підпіллі, є партія війни, яка сьогодні зібрала своїх союзників, ліваків, глобалістів європейських і тому подібне. І справа в тому, що ті, хто за мир, ті не за Трампа, ті за Україну, за майбутнє України і української нації. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.